Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні я хочу вам показати такий швидкий-швидкий рецепт смачного-смачного сала. Купив Юра ось такий шмат сала. Зараз ми відріжемо шматочок. Ну це навіть це багато вже буде. Ну я зараз його поріжу. Ріжу я його соломкою, шкурочку знімаю.
Хочу розказати за сало. <laughs> Якось зайшов в сільпо, сало лежить на палець толщиною і названня таке генеральське.
Ну це ж так називається.
Це капець, це, ну, це, <laughs>
Це у нас ось хороше сало, м'ягеньке таке, пахне соломкою пошмалене.
це настояще сало, наше.
Ріжу я його таку соломкою. Можна навіть, щоб зручніше їсти, то ще й напополам. Щас розділю. Що це таке? Так, хватить?
Да, да, да. Дуже вкусне сало, дуже вкусне.
Більше. Ну, ми зробимо його ще смачніше. Значить, сюди тепер треба додати, посолити його. Воно свіже сало. Хоч воно чуть-чуть і підсолене, але воно свіже. Тепер додаю перчик і трошки меленого коріандра. Тепер сюди додаю нарізана зелень, це кріп і петрушка. Виключаю. Цибуля молода. Кладу цибулі багато, тому що цибуля маринована з салом, вона дуже смачна.
Я прошу ще дорізати кусочок сала, оце ось. Дуже вкусне сало, дуже вкусне. Сало буває різне, звісно. Буває жорстке, буває волокнисте. Буває, може хто і не пойме, буває жирне сало. А це дуже ароматне і приятне. Ми робимо частенько таке сало. Як тільки хороше сало попадеться нам, то ми завжди так робимо. Со свіжого. Дуже вкусно. І на завтрак ми завжди кусочок сала і ложку чесника меленого. І не болеємо.
Да, тьфу-тьфу-тьфу.
Да.
Все, і тепер сюди ще треба додати, ой, зараз я руку витру, бо жирно. І сюди додаю столову ложку оцету.
І тепер це все змащую, ну, ми мастимо домашньою олією, такою пахучою олією, щоб воно пахло, не рафінованою ні в якому разі. От. І от, от тепер оцей маринадик вже готовий. Тут є, ще раз повторюю, сіль, перець, коріандр мелений, оцет і олія. Все. І воно должно постояти хвилин десять, настоятися. Це буде ж дуже смачно. Кусочок чорного хліба, можна, звісно ж, з помідорою. І такий перекус. Все, накриваю зараз його або плівкою, або тарілочкою просто. І нехай постоїть хвилин десять. Промаринується.